Минулими вихідними на стадіоні ДЮСШ номер два, що на лівобережжі, із великим розмахом пройшов благодійний фестиваль «Cheer-Fest» під назвою «З Україною в серці», присвячений Дню Незалежності України та на підтримку Збройних сил України. Організатором виступило міське управління молоді та спорту спільно з Федерацією черлідингу Кам'янського.
Перед початком заходу організатори нагадали гостям правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога». І після фестиваль було відкрито. Першими вийшли наймолодші учасниці від трьох років. На нашу думку, це були наймиліші виступи цього фестивалю.
Первый у нас был джаз. А второй будет этот фристайл. Основной. А потом флешмоб. Фристайл это основной. С помпонами. Это с помпонами и основной танец. А джаз это который без помпон. Все без помпонов. И нежно.
Окрім малечі, виступали і майстри спорту та чемпіонки України і Європи Анастасія Холопко та Валерія Соловей.
Дуже чудово, мені дуже подобається. Я обожнюю робити з дітками, я обожнюю з ними займатися. Дуже кльово. Трепетно з ними працювати, хочеться виступити якнайбагато краще, щоб вони гордилися, що в них такий тренер.
Були як колективні, так і сольні виступи, які вражали своєю динамічністю. Загалом до фестивалю долучилося понад сто п'ятдесят учасників, серед них і хіп-хопери, які, до речі, отримали заповітні посвідчення майстрів спорту. Гостями фестивалю стали кращі спортсмени Федерації кіокушинкан карате на чолі з сенсеєм Олександром Наконечним, які показали видовищні бойові навички, розбивання дерев'яних дощечок та брусів. Потішили присутніх і майстрині спорту з групи підтримки «Прометей», показали найкрутіший виступ. Не обійшлося і без тривоги. Після її оголошення всі відправились в укриття. На щастя, вона тривала недовго, і після відбою всі миттю повернулись до нагородження. До речі, кожен з учасників отримав пам'ятну медаль. Не забули на фестивалі і про Збройні сили України. І загалом зібрали понад три тисячі гривень, а також спальні мішки та каремати.
Вже, знаєте, так об'єдналися, що проводимо різні заходи на, і на стадіонах, і на майданчиках. Тому такі заходи патріотичні з Україною в серці, як організовано було сьогодні з всіми дітьми, спортсменами, батьками, то це велика вдячність. Ми віримо, ми з Україною, і все буде у нас добре, і ми переможемо.
двадцять четвертого був дуже важкий день. Я працюю взагалі, я освітянин, вчитель.
З двадцять п'ятого зранку ми розпочали свою діяльність. Свято в ці сумні, сірі для нас дні, для країни, це все ж таки свято для наших дітей, для дорослих, які можуть хоч трішечки відволіктися і таким чином підтримати наших захисників.
А завершили фестиваль масштабним флешмобом.
Обираю шлях, в моїх жилах тече серебро, горить вогонь з вітром, переплетені мрії, очі в небо, дух і вітер.